Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Розкажу по порядку. У нас є православний храм преподобного Алипія Стовпника, який знаходиться в Калейчі, в старому місті. Але через те, що у нас Анталія не маленька, є багато людей, які живуть на Коньяалти, які не встигають в церкву, маленькі дітки, чи роботи, чи ще щось. І у нас відкрили таку капличку на Коньяалти. І хрещення я з батюшком Сергієм служили там. І ще був Антоніо, і Сергій нам допомагав, маленький. Ось, і була гарна служба. Якщо комусь далеко їхати в старе місто, будь ласка, під'їжджайте туди. І ми, чесно кажучи, збиралися, і ми вже не розраховували, що ми встигнемо. Я, в крайньому випадку, не розраховувала, я думаю, сама піду поплаваю. Але ми від машини так швидко йшли, що це просто. І виходить, що нас ніхто не чекав. Ну, так Ліда сказала, я не знаю. І ми всі зі всіма разом зайшли, уявляєте? Зі всіма разом. Так добре було. Зараз вам покажу Марину, не дивлячись на те, що у нас зима, шляпи нікуди не пропадали. Будь ласка, можете купити. Кораблів багато, сфарбовані заново. Ці вже оновилися повністю. Ну, я вам скажу, зараз дуже гарні гроші беруть за ці екскурсії. Тому, в принципі, можуть і оновитися. В футболках. Так, я йду в курточці. Merhabalar. Bir saat ne kadar fiyat şimdi?
200 TL fiyatı bak yazıyor burada.
Kaç?
200 TL.
Дивіться, 45 хвилин 200 лір, 2 години 350 лір, 5 годин 600 лір. Дивіться, зараз коштує 3 ліри і 4 ліри більше. Ну так. Давно не купувала, не скажу, але так, трішки дорого. Бачите, як води перемішуються, підземні течії. Кораблі тут зараз ніхто не відпливав. Це саме джерела йдуть. Прям льодяні, розумієте, льодяні. Тому що я пливла там, де я плаваю, там, якщо сюди пливти, в цю сторону, то два великих течії такі по дорозі йдуть, льодяні. І коли ви до скелі припливаєте, прямо видно, як вода змішується з соленою, чиста оця льодяна. І, прям, ох, зате там рибок багато. Так, хто любить на рибок дивитися і не боїться холоду, може там поплавати собі. Цікаво. Там і черепахи плавають. Я особисто бачила, пливла зі мною одна черепаха. Зі мною пливла аж пару секунд, того що вона швидше попливла, ніж я. Я не встигла за нею. Так. Один раз одягнула окуляри, якраз тоді і черепаха припливла. Уявляєте, як мені повезло. Така хороша. Оця морська, знаєте, давно ми тут не були, нагадую, дитячий. Тут є музей, музей іграшок. Господи, бозі, бозі, це хто це в нас такий? І там, як музей іграшок, іграшки, звичайно, і є дзвіниця з Церкви Святого Миколая в другій кімнаті. Я просто покажу, як заходити. Безкоштовний вхід. Будь-які, ну, зараз скажу розклад. Обов'язково зайдіть, дуже гарний дзвін. Анталія, Oyuncak Müzesi. В понеділок він не працює, а так він працює кожен день з 9 до 6. Не можна заходити, щоб, ну, щось їсти, пити не можна. Ось дивіться, друга кімната фіолетова. Ви побачите, відразу він в центрі стоїть цей дзвін. Бачите, Святий Миколай, такий побільший. Тут Пресвята Богородиця і Святий Лука. Ну, ніби Святий Лука, чесно. Скажіть, якщо це не правда, може це хтось інший. Тому що змія, бачите, хтось, хто лікарем був. Там написано 1902, якщо я не помиляюсь, погано видно. Такий дзвін. Дуже гарно тут. Тут декілька кімнат. Ну, я вже до всіх не буду заходити, тому що я колись робила огляд і на один, і на другий канал. Походити буде вам цікаво. Юля, а ми, напевно, по-іншому не вийдемо. Ну, зараз побачу. Я, до речі, на це подвір'я і не виходила. Попелюшка. Мавпочка. Слухайте, наліпили все, що можна. А, так, тут не можна вийти. Ви у тюрмі. Все. Здавайтеся. Юля, якщо люди в тюрмі, то вони вже здались. Да? Вже все. Якби їх пов'язали. Пояснюю. Для тих, хто не в курсі. Так, другий салон. Я не збиралася, але, походу, по-іншому тут не вийдеш. Бачите, різні дівчата. А, це ж, як ці ляльки називаються? Барбі. Тут в народних вбраннях вони, уявляєте? Може, всі знають, ляльковий будиночок. Ну, дивіться, дітям цікаво. Ні, я коли перший раз була, мені теж було цікаво, я нічого не кажу. Чому не походити? Є платний музей іграшок, він біля, як називається, в Докум-паркі, Оздилек торгівельний центр, біля нього він знаходиться. По середам там іде знижка, за 1 ліру можна зайти. Ну, колись так було. Якби народний день, скажімо так. У нас і кінотеатри є народний день, що можна йти по знижкам. Так, у нас кожен кінотеатр має свій день, і в один день з неділю він не безкоштовно, там якось по 10 лір всього-навсього, це шекеля. Всього-навсього можна піти і подивитися фільм. Тобто, ну, наприклад, Марк Анталія в середу, там Тера-Сіті в четвер. Зрозуміли, так? Просто треба запитувати, коли хто. Це ми зараз йдемо на ліфт. Дивіться, тут ікони Святого Миколая поставлені. Серйозно?
Це щось нове. Чи це просто я не дивилася? Teşekkürler.
У нас хорошая цена здесь.
Хороше? Спасибо. Да, султан чайних є. Так, і ми йдемо в ліфт. Ясна справа, якщо ви виходите з ліфта, то ви маєте підійти сюди і подивитися на цю красу зверху. Для цього зроблено цей майданчик. Ой, знаєте, титулка Анталії, якщо так можна сказати. Мінарет Євлі. Восьмигранник чи шестигранник, і ззаді нього видно годинникову вежу. Ну, на який годинник десь пропав, я надіюсь, його поставлять, звичайно. Ви подивіться, скільки людей. А сьогодні, на хвилиночку, Юля забула, який день. Ні, ну те, що я пам'ятаю, що 19 січня, а день неділі – четвер. Тому що вчора був пісний день, середа. Юля згадала. Ні, ми трошки поїли. Нас дівчатка пригостили в цій церкві. От, і ми швиденько булочку з'їли і побігли, і побігли. Слухайте, ну погода сьогодні просто. <laughs> Ну що це таке? Оце так Бог нас любить. Нас всіх з вами. Просто краса, просто. Оці фонтани, вони влітку світяться, грає музика і таке шоу. Дуже-дуже гарне. Люди всі сідають отут на парапеті. Трамвай їде, вони встають. Трамвай проїхав, вони знову сідають і дивляться далі шоу. Повністю все зайнято. Я навіть не знаю, чи цього року працювали ці фонтани. Те, що їх перевіряли, робили ремонт, це 100%. Я сама бачила. Але в роботі я не бачу. І отако дідусі сідають і всі насолоджуються сонечком або шоу. Піднявшись зі сходинок, ви потрапляєте на старий базар. Верніше, спочатку буде купа магазинів тканин. Один я вам показую, я завжди там, якщо потрібно, то там дивлюсь тканини. Так, це друга частина старого базару. Ось Черчиллер. Мені подобається цей магазин, дуже великий вибір тканин. І Кая Дюймей Джі. Кая теж аксесуарів дуже багато і по нормальним цінам. Там гудзики, камінці, що тільки можна. Якщо вас цікаво, скажіть, я познімаю. Коли знімала. А це, так, базар підробок. Але з цієї сторони якось... То Марина казала, що дорожче, то дешевше. Коротше, я не знаю, дивіться самі. Але відразу питайте ціну, тому що дурять дуже сильно. Тому воно вам не треба.
Угу. До речі, тут є ще магазини вечірніх суконь. 2 НС. Мода, я дивлюсь, все нове. І Еліт Генч Буюк Беден. Це такі молодіжні сукні. Цікаві моделі, реально. Вони не дешеві, відразу кажу. Але тут цікаві. Напроти Айда магазин мистецтва. Ось тут в магазині, бачите, не перший, а другий. Я купляла спортивний костюмчик, скатався. Коротше, жах. Дуже жахлива якість. Тому я <laughs> не раджу, не рекомендую. Це, знаєте, так? Це коли хлопчика обрізають, от таке одягають на нього. Ніби він принц. О, ти ви подивіться, це просто. Котику таку зробили, домічка таку зробили тобі, да, хлопці, боже. Ти моя лясточка маленька. Прицепили таку доміка хлопчику. Ти мій пупсічок. Красунечка, де мій там дома? Треба йти. Все. Після Аслана полюбила всіх котів, ви розумієте? Такий крос, чесно. Наші вже всі там стоять. Ми добігаємо через морі. Ой, Мармарлі. Ресторан. Біжимо.
Переживались, а где ты?
Так у ти служили. В Константинопольському патріархаті існує такий звичай. В цей день владика йде на море і кидає хрест. Той, хто перший доплив до хреста, отримає особе благословіння і подарунок. Так зробили єпископ Амвросій з батюшком Сергієм і з батюшком Володимиром в Анталії. Так само зробили митрополит Іов, батюшка Іоанн і дякон Нікіта в Сіде. І так само батюшка Костянтин і батюшка Сотиріус в Аланії. Ви знаєте, це таке відчуття, коли ти допливаєш до хреста, такі сльози радості, таке, ой, благодать, просто благодать.
Ого! Що так далеко?
О Иордане, грешающуся Тебе, Господи.
Я всіх вас вітаю з водохрещем і бажаю, щоб Бог завжди був у вашому серці. Не лише по святах, але кожної хвилини ви пам'ятали про те, що ми маємо робити добрі справи і молитися, і дякувати за все Богові, щоб Пресвята Богородиця покривала нас своїм омофором, щоб ангел-охоронець завжди був біля нас. Вода просто така тепла, неймовірно тепла. І це незалежно від того, яка температура повітря. Море в цей день по всій землі, взагалі вода на всій землі, вона така благодатна. Це Божа ласка, це Божа благодать, це нам подарунок. От такий день, що Бог, який був абсолютно без гріхів, який йому не потрібно було освячуватись і хреститись, а взагалі не потрібно було. Але він це зробив для нас. Розумієте, для нас, все для нас. І тому ми маємо дякувати йому кожен день, кожну хвилину за те, що він для нас зробив. Ще раз святом вас. Слава Україні! І ми переможемо тільки, якщо ми будемо з Богом, тільки якщо ми будемо дякувати йому і всім, хто нам допомагає. Слава Україні! Слава нашим героям, слава всім, хто нам допомагає, волонтерам і, звичайно, слава Богу за те, що Він нас любить і всіх любить.